Це відео для тих, хто вибирає ділянку під мийку самообслуговування. Зараз їду з міста, де був на зустрічі з інвестором, котрий бажає працювати в бізнесі, організації бізнесу мийки самообслуговування. В нього дві ділянки. Одна при в'їзді в місто 4 кілометри, інша при місті вже, в місті в самому знаходиться. В нього вибір. Він казав, або я планую дві будувати. Йому сказали, будуй і там, і там. Ну, хлопці, як при швидкості 100 км на годину, де нема населених пунктів, крім того, де буде вже мийка, його же мийка, навіщо туди хоронити такі кошти, щоб цей бізнес не приносив ніякого результату? Я не розумію. Навіщо обманювати так? Він каже, от приїжджали, сказали, будуй там і там, і буде в тебе просто щастя. Не буде щастя, буде тільки робота на